Що чекає місто Дніпро у листопаді місяці цього року? Давайте подивимося стосовно військових подій. В принципі, знаєте, листопад пройде більш-менш нормально, як не дивно. Але буде тут небезпечні декілька моментів в цьому місяці. Вони, в принципі, будуть прикриватися ППО, але ураження може бути, тут може постраждати якась жінка, вона може загинути. Що то за жінка, яка вона? Це звичайна жінка, звичайна цивільна людина. Якийсь прильот все ж таки наше ППО може, на жаль, пропустити. Куди саме, на жаль, я не бачу інформації, але я скажу, що це більше як не там, де великі високі будівлі, а там, де низькі. Можливо, це якийсь частний сектор, щось такого плану. Більш того, тут нагнітатися буде ситуація, люди будуть трошки, знаєте, панікувати. Тут ще питання буде підійматися не скільки про прильоти, а скільки про економіку. Якось вона зрушить не в нашому напрямку, не в нашій гарній позиції. А ще про що треба знати, про яку небезпеку. Тут дуже добре пильнує ППО, але все ж таки можуть бути деякі руйнівні моменти. Я ж кажу, на жаль, тут може одна людина все ж таки бути загиблою. Коли саме? Коли саме? Тобто десь неподалечку це буде від дороги, там, де частні сектори, там, де такі особисті будиночки власні, невеликі будівлі. І тут більше не енергоструктури, <clears throat> а саме от як переправи через воду. Можливо, це мости, можливо, це якісь набережні, щось пов'язане, дуже схоже на мости, якщо чесно. Так, от туди вони намагатимуться десь щось, силу задіяти свою, але ну, я не бачу, щоб тут такі колосальні руйнування. На жаль, тут може бути прильот, який забере одне життя, але то не той прильот, які ми очікували, яких ми боїмося. Ну, області Дніпропетровської взагалом, тут небезпека тих сіл, тих містечок, де прокладена залізна дорога. От ті села і містечка, вони можуть бути у небезпеці. І чим ближче до залізної дороги, тим гірша ситуація може бути. Тобто тут буде агресія, тут будуть якісь, знаєте, моменти, коли більше на світанку вони будуть відбуватися під ранок. Більше увага на лікарні, де щось вирішується Може все ж таки страждати і будиночки. Але, знаєте, то як, ну, не знаю, там вікна десь повилітали, там дах трошки там покосився, ось такого плану. Тут я не бачу жертв, але я бачу багато страху, переживань. І тут от маяки, тобто це сигнали тривоги, все ж таки треба ними не нехтувати, тому що будь-яка тривога в один з моментів може програтися дійсно прильотами і обстрілами. Стосовно міста Запоріжжя, що чекає Запоріжжя у листопаді місяці стосовно військових подій? Тут ситуація мені не дуже подобається, тому що тут якісь будуть, не знаю, люди, які будуть як нібито або агітувати за щось, або якісь проброси робити інформаційні. От саме місто Запоріжжя, воно як осередок буде саме от таких от, такої інформації якоїсь, яка буде людей дуже плутати. Небезпечні моменти саме можуть коли відбутися, це ввечері і опівночі. А тут може бути руйнація будинків, тут дуже великий якийсь прильот, на який треба звернути увагу, їх два мені показують. Перший, там, де буде, там, де вулкани, я не знаю, що, як то можна сказати, там, де щось таке от пульсує, вогняне, блискуче, от там, де люди, може, ще й якось прогулюються або на побачення ходять, там, де можуть там трошки випивати. От парк, не парк, не знаю, запоріжці, може, більше зрозуміють, но з кольором таким рудим, помаранчевим, щось таке пов'язано. Туди можуть бути прильоти. Далі, тут ще якісь можуть бути локації, можливо, наших захисників, де хтось зільє, і саме туди будуть намагатися влучати. Далі ще один такий об'єкт, це дуже схоже на, знаєте, це як лікарня в клітці. Може, це там, де психіатрія, а може це лікарні при якихось там, я не знаю, СІЗО, чи як там так, тимчасово утримують для людей, так, ув'язнених. Тобто саме туди може бути. І там, де звідки спостерігають за агресією. От ці от моменти, от туди будуть прильоти. У листопаді місяці на ЗАЕС. Чи буде? Маніпулювати можуть.
Маніпулювати цим можуть. Можуть знову прибігти до того, що скажуть, що ми знову підірвемо, щось зробимо. Так, тут агресію будуть наводити, лякати. А насправді що буде? Насправді тут може бути якесь зазіхання, але це більше, щоб, знаєте, знову гвалт якийсь підняти серед людей. В якому стані зараз ЗАЕС? Вона дуже підбита, вона дуже така в хворобливому стані, вона не дуже, скажімо так, працьовита, вона взагалі як така, ну тут гром падає, тобто, скоріше за все, вона не працює. Місто Київ у листопаді місяці цього року. От стосовно обстрілів, знаєте, тут також тихенько буде, ну, більш-менш. Я не бачу таких якихось масштабних руйнувань, але мені трошки дала тут іншу інформацію мої колоди карт. Перше, це те, що якісь будуть такі, знаєте, моменти політичного характеру, саме вони будуть з центру, з Києва. І вони будуть пов'язані з тим, що будуть шукати цапа від Бувайла. По типу, хто крайній? Будуть авантюри, якісь домовленості. Вони стосуються війни, але це не домовленості зі сторони там противника, це тут, всередині країни. Дуже великі авантюри будуть робитися, будуть до когось приходити тот, хто зараз, як знаєте, прикутий до одного місця, не може рухатись. До нього будуть приходити і про щось домовлятися, запитувати, як правильно зробити те, що зараз болить, як його прикрити. І я вам скажу, це не питання про людей, це про шкурні питання. Як більше нагріти люд? До чого вони договоряться, що для народу це буде? Ну, тут суто політичні моменти. Я скажу так, не буду дуже багато балакати, щоб не балакати собі на свою голову. Я скажу так. Новини фільтруйте, інформацію фільтруйте і зніміть рожеві окуляри. Саме болюче питання, саме цікаве питання, яке цікавить більшості, та, мабуть, всіх. Чи живий Путін? Я вже дивилася, я вже казала про це, але давайте ще раз запитаємося, щоб, знаєте, так, достовірно, от прямо тут, на записі, щоб ви не сказали, що я мухлюю. Істинний Путін. Де його зараз тіло, чи живе воно?
Я навіть покажу. Серце зупинилося, воно вже не працює, а тут гроб. Ця людина мертва, але є ілюзія, нібито що зцілюють. Розумієте, це по ілюзії. Тобто проброси роблять. Добре, як його смерть, що чекати українцям тепер, після того, як він сконав? Тут містичний момент відбувся, але я його вирізала. Але трошки мені стало лячно. Зараз в них відбуваються свої моменти, там ті, хто з ним конкурував, зараз вони хочуть якось собі якомога більше забрати. Стосовно, як це вплине на Україну, тут будуть домовленості. Домовленості, які не будуть враховувати побажання українців. F16 у листопаді місяці нашими силами збройними. То все для того, аби його, щоб воно вже застосовувалося, але будуть якісь перепони, не знаю, може дозволу якогось не дадуть, чи ще щось. Тобто якась буде затримка в тому, щоб їх застосовувати. Ще війна буде тривати деякий час. Те, до чого ми дійдемо, воно нас не дуже буде тішити. Ще раз хочу наголосити, три карти з двійками, що десь у лютому місяці ми все вже дізнаємося, все вже буде відкрито, але я б сказала так, нібито це радість, але то радість таким гірким-гірким присмаком. Ще будуть обстріли. Листопад він більш-менш пройде спокійно, але буде от атака, буде дуже сильна атака. Не знаю, то буде грудень, кінець листопада, початок січня, але будуть обстріли, не зараз, але вони будуть. І вони будуть передвісником того, що скоро ми щось дізнаємося, що наша тенденція ведіння нашого бою, вона буде інакша. Хочу наголосити, що ті, хто будуть приймати умови домовленостей, вони не враховують все. <clears throat> Я закінчила.